Всім привіт! З вами Діана Суворова. Зараз я знаходжусь у США, у Флориді, і купила декілька адвент-календарів, щоб розпакувати їх на своєму каналі. У минулому відео ви зможете подивитися адвент-календар від магазину Macy's. Тут люксові мініатюри, що там і як, можете подивитися у минулому відео. Сьогодні буде адвент від магазину Sephora. Ось такий він великий, гарний. Що там усередині, ми сьогодні подивимось. До речі, у наступному відео я буду розпаковувати супербюджетний адвент з косметикою від магазину Ulta. Він коштував $22. І також у мене є ще адвент для мого песика Мішки. Це адвент для собак, уявіть. Але я його розпакую вже, коли буду у Києві. Тож чекайте у грудні <laughs> такий адвент. Ну і всім дуже дякую за підтримку мого каналу. До речі, зараз це дуже важливо. І ваш лайк, коментар, вони впливають на просування цього відео. Дуже вам дякую за будь-яку активність під цим відео. Даже мої часи кажуть вам <laughs> дякую. Що по ціні? Він коштував $45 і вже десь 3 чи 4 тижні тому він був повністю розпродан. Купити його було неможливо. Я замовляла його тут онлайн одразу, коли приїхала сюди. Тобто він коштує $45 і там усередині косметики на $105. Але там тільки косметика, яка продається під власним брендом Sephora, тобто Sephora Collection. І одразу мене тут зустрічає ось такий спонжик для макіяжу. До речі, м'який, треба його намочити і подивитися, як буде працювати. Номер 2. Дуже легко його, до речі, відчиняти. Це щось для догляду. Маленька мініатюра з гіалуроновою кислотою. Можливо, це чи крем, чи сироватка. Третя комірочка. Боже, що це таке? <laughs> Такого я не очікувала, але мені здається, що це скотч для того, щоб робити макіяж. Так це виглядає. Це звичайний скотч. Четверта комірочка. О, тут в нас такі шимерні тіні. Ось так виглядає. Дуже шимірні. Мені здається, що це, мабуть, навіть хайлайтер чи щось таке. Ні, просто тіні, але дуже перламутрові. Так, номер 5. Дивимось, що це таке. Big by Definition. Можливо, це туш для вій. Так, це туш. Номер 6.
Це що? Що це таке? Якась цигарка? <laughs> Не знаю. Масочка. Під номером 7 у нас маленьке дзеркальце. Це що, щоб так от губи малювати чи одне око, не знаю, воно дуже маленьке. Номер 8. Так, це в нас це гель для душу. Одноразовий ось такий. Номер 9. О, моя улюблена червона помада від Sephora Collection. Це найкращі матові помади, які не сушать губи, які дуже класно тримаються. Мені дуже подобається. І цей червоний просто супер. О, ще одна. Так, це маска для обличчя з кавуном. 11-та комірка. Що в нас тут? Крем під очі. Дуже маленький. Номер 12. О, це червоний олівчик до моєї червоної помадки. Хоча та помадка дуже класно малюється і без олівчика. Ну що, номер 13. Найщасливіший. <laughs> Це пилочка для... Вау, в мене тут новорічна музика вимкнулась. Вона вмикається, коли якісь такі звуки дуже гучні. Чи хлопнуть можна, чи щось сказати. Я не знаю, що там відбувається, але музичка вимкнулась. Свято наближається. 14. І це, мабуть, теж якась масочка для очищення носу. <laughs> Верни, точніше, не носу, а пор на носі. 15. О, це теж такі тіні. Дуже красивий колір. Можна у складку віка чи просто на все віко. Дуже красивий колір. 16 віконечко дуже велике. І у нас тут, що тут? Серветки. Очищувальні серветки від Sephora Collection. Так. Там щось пусто. Алло. <laughs> Мабуть, воно впало, я не знаю. Але в мене <laughs> порожнє віконечко. Що це таке? Сефора. А поки номер 18. І це масочка для губ. Чері. Номер 19. Так, тут щось теж одноразове. І це теж гель для душу. Номер 20. О, що це таке волохате? Вау! <laughs> Що це за... Вау! Це ж резиночка. Новорічна резиночка. Номер 21. Це гель для очищення. 22.
Так, це чорний оливчик. 23. 23. Боже, іноді так складно знайти віконечко. А ось воно, 23. 20. Порожнє. 24. Що це? А, це ж такий скрибочок, щоб робити собі масаж обличчя. Щось там в мене усередині ще є. Я, мабуть, всі комірочки відкрила, 24, але ж чую, щось там усередині є. А, в мене ж було два сюрпризи, які я не отримала. І це ось такі лаки для нігтів. Тут лише Sephora Collection, є маски. Я, до речі, не знаю, скільки воно коштує, я їх давно не купляю. Користуватися буду, ну, можливо, туш спробую. Ось це мені, до речі, сподобалось, бо я часто роблю такі макіяжі і прикольний скотч, але, <laughs> здається, його можна купити у будь-якому канцелярському відділі. Повнорозмірна помада червона точно піде до мами. Що тут ще є? Ось такі тревел одноразові штуки я буду використовувати. Цим я точно буду користуватися, але за $49, як на мене, це забагато. Може, якщо б це коштувало десь 20-25 доларів, було б класно. Що думаєте? Напишіть у коментарях.